Всім привіт! З вами Дінамка, і це новий реплей під каву. Беріть щось смачненьке до кави або чаю і поїхали дивитись бій. Будемо сьогодні дивитись бій на мапі Мурованка на об'єкті 277. Це в нас зустрічний бій. В сетапі в нас десятки-дев'ятки, арти нема, звуків в гравця довколишнього середовища нема. Я коли от коментую такі реплеї, мені прям я не знаю, якось так, знаєте, аж в вухах темно, аж в голову дає те, що нема ніяких звуків. Так, обираю собі будинок під дачу. Їде, що прям, я думаю, буде заїжджати в І1, прям в агресив. Ні, не їде в агресив. Помилилась, прям так летів. Заїжджає наш 113-й на базу. Не побачила, на що він перемкнувся. В реплеях прям погано видно. ЄБР нагліє, все, мінус ЄБР. А медвед зараз буде під будиночком. Ні, не ризикує. Гонкевич засвітився. Маус і Type 5 Heavy, я думаю, десь тільки під'їжджають, їм треба трошки часу. Вони в нас не такі спритні. Леопард повірив в себе, отримає на 526. Суперконик, до речі, союзний. Лайк за позицію тобі. <laughs> Дуже дивно. От я казала, до речі, на цій мапі, коли був реплей на Маусі, що одні й ті самі мапи на дуже гарний результат кидає. Чомусь. І дивіться, і знову в нас Мурованка. Подивимось, що зробить зараз герой головний нашого реплею на цій мапі. Я прям колись любила Мурованку, але зараз моя улюблена мапа, мабуть, якщо так подумати, то це Вестфілд. От Вестфілд прям обожнюю і дуже радію, коли я на нього потрапляю. До речі, може у вас теж є якась улюблена мапа, якщо вона є. Бо неулюблених я знаю, що точно є в більшості. От, напишіть, яка ваша улюблена мапа, і залиште вподобайку, підпишіться і протисніть дзвоник, буду вам дуже вдячна. Так, ми поки стоїмо, головний герой, ну, тільки по леопарду пофармив, не поспішає, півторушка демеджа, 3 постріла зробив. Стоїть, боїться. Боїться їхати.
Якось в розмін. Можливо, варто було все ж таки на початку, залітає, до речі, по тайпу п'ятому хеві, Леопард нас не пробиває. Можливо, дивлячись зараз на розкатку, як всі стоять, було б дуже класно, аби він залетів все ж таки в цю ничку на І1, під цей пагорб. Леопард якийсь мега дивний, просто виїжджає, приїхав мало того, що грати до тяжів, виїжджає фулбортом. На що було сподівання, I don't know. Маусу теж залітає, 2700 рівнесенько вже накидано. 2-2 рахунок. В нас іде захоплення бази нашим 113-м. На зелені ми бачимо, що СТшки пішли прям в піджим. Вони будуть там забирати тайпа 68-го при можливості. ЄБР, якщо не поїде, хоча ЄБР поїхав світити, але є одна проблемка, що там... А ні, ПТшки бачать. Значить, Чарфофітюр підставився. Бо там є така низинка, що ПТшки б його і не побачили. Так, рахунок 3-3. Тут поки головний герой не дав нас пробиття. Зараз, можливо, ні, не залітає по тайпу 5 хеві. 11 хвилин до кінця бою, 2 хвилини до кінця захоплення бази 113-м. Ну, я думаю, супротивники зарядять фугас і в разі чого будуть збиватись 113-го. Так, у нас Маус їде верхом. <laughs> Не пробиває, зато отримує від тайпа тичку. Злиться, видно, злиться от гарматою так от рухає, я теж так роблю. Маус у нас просто зникає з-за світу, але з'являється вчасно і ми даємо пробиття. Так, 3200 майже нанесено. Хвилина 30 до кінця захоплення. В нас кудись полетів суперкінь. Я не бачу, що в нього по ХП. А, 500 хп, nice. Стояв, стояв і достоявся. Вицілюємо лючок. Земля. Так, а в нас тим часом 26 секунд до кінця захоплення. Бачимо тортика. Тортик робить мінус кінь. Хвилина до кінця захоплення. Ми добираємо тортика. 3600 вже накидано. Я буду дуже сміятись, якщо 113-й захопить базу. Ну там Маус приїхав ззаду. Маус буде збивати. Мабуть, зараз треба було піджиматись, фармити Мауса. Все ж таки. Да, збиває Маус 113-го захоплення. Рахунок у нас 5-5 по ХП. Не бачу повністю відмальовку. Показує, що все окей, що ми ведемо.
Блін, ну нема ніякого екшона, поняли? Ну просто от стоїть, як начебто боїться. Просто боїться отримати якесь зайве пробиття, чекає, поки вилізуть під нього. В принципі, що і робить Медвед, за що отримає тичку на 524. СТРВ забирає 113-го, стандарт мінусує Мауса, рахунок у нас 6-6. По ХП вже трошечки є просадочка. Цікаво, чому ПТшки продовжують. Дивіться, в нас тайп 68 на зелені все ж таки вижив, його не забрали, але три ПТшки в нас стоять біля червоної лінії, на К-лінії, нікого не бачучи, продовжують стояти. Ну, може поїдуть щось робити. Так, вже бачимо, СТРВ заїхала на захоплення. Ми тут намагаємось якось воювати проти тайпа 5 хеві. Залітає на 509 тичка, і тай буде піджиматись. ПТшки нас ігнорують. Блін, ну така тичка, ладно. Ганкевич зверху катається собі. Міг би вже отримати від якоїсь ПТшки, але ми чекаємо, поки вони займуть, все ж таки додумаються свої позиції. Дуже довго вони це робили. Дуже не потрібно, як на мене, вони стояли на калінії. Ну, це моя думка, я не знаю. Там же реально не було сенсу стояти. СТРВ чудове пробиття залітає, танкує Вазіка 55-го. Так, і тут СТРВ хоче, прям, от прям хоче, в нього очі налились. От треба дати по 277-му. В нас 40 секунд до кінця захоплення бази, 3 танка стоять, вже 2. СТРВ з'їхав. 7-9, 5600 наніс. Фармить. Ганкевич нікого не бачить, позицію він не змінює. Я не знаю, ну типічні союзники мої в рандомі. Ну змінити позицію, ти ж бачиш, що залишається вже захоплення бази от-от, і ми програємо. Ні, він стоїть, теж чекає, поки під нього підставляться. Це піпець. Так, виїжджає, бачить Т-30 фулового, вицілює, але захоплення в нас на тайпу 5 хеві найбільше, бо він перший заїхав на базу, тайп 5 хеві відвертається від нас. Треба пробивати, треба робити, да, збиває базу.
Тепер ще б з Гонкевича приїхала К-91ПТ заважати нам. Не. Блін, краще б ти не їхав, чел. Я хотіла, щоб ти допоміг, але ти прям тепер якось оце от трешся, і зараз ще й Гонкевич сюди приїде. Зараз всі будуть тут, 15 секунд до кінця захоплення. Отримує від Тайпа вертуху, Тайп взагалі не зводився, на хіба. Знову збиваємо базу, влітає К-91ПТ, таранить Т-30, просто на хардкорі чисто влітає, треба з Гонкевича збити базу. Тепер все на ньому тримається. Роблять мінус К-91ПТ, дуже цікаво подивитись, що він зробив в бою, бо помер він якось не алло. 10-13 рахунок. Ми залишаємось в 2 в 4. Головний герой робить мінус Т-30. Треба ще робити зараз. Ой, nice, nice, все залетіло. Я хотіла сказати, краще б він забирав тайпа, коли Гонкевич закатував, але тут дуже, дуже добре, що залетіло. Гріль в нас теж. Я не буду коментувати вже гріля, бо ми бачили, як він стояв внизу на калінії. Потім, коли наші зелень вже пропушили, він поїхав, подивіться, по дев'ятій лінії. І ми залишаємось тут 1 в 4, гріль десь катається. Десь поїхав когось шукати. Ну, це такий маразм, я вибачаюсь вже за свої емоції, але що він робить? Ми забрали Бураска, ми зараз маємо якось забирати Тайпа 5 Хеві. О, чудово, робить цей мінус. Ми залишаємось, Ганкевич в нас, драбина в нас. Ой-ой-ой, блін, мені здається, зараз буде гайки. Nice, ні, вицілює, забирає драбину, сьомий фраг, 10 800. Але гріль, ну, гріль це просто забий. Пишемо гріль come here, їдь до нас. <laughs> В гріля чисто своє паті, він фуловий. Тут, от в цьому моменті головний герой офігенно відіграв, я вважаю, зробив мінус три танка, правильно, Бураск, Тайп і СТРВ. Да. Все, гріль в нас добиває Гонкевича. Слава Богу, перемога. Давайте будемо дивитись результати. Отже, друзі, результати. Майстер, основний калібр, воїн, сталева стіна, це в нас захисник. 10 800 дав головний герой. Мені було цікаво К-91ПТ, 1900 демеджа, ну, і гріль. Гріль в нас дві тички дав. Отже, дякую величезно вам всім за перегляд. Бажаю вам гарного дня і хай вам щастить!